Знову осінь. І знов дощить, а в серці щемить неспокій. Це не вітер завиває шумить, то смерть літає ворожа. А чи звикли ми вже, чи ні? Чи душа ніби каменем стала? Що змінилось в цій підлій війні? Хоч щось людяне ще зосталось. Тільки сльози і біль утрати, тільки тривога і безсонні ночі, повні очі дитячі страху та мамині сумні від сліз очі. А життя не стоїть на місці, пори року змінюються вкотре, знов в садку опадає листя, і день знову стає коротшим. А ми живемо надією, що війна закінчиться скоро. Про це вже 3 роки мріємо та молимось тихо до Бога ми. Просимо милості, захисту, сили стерпіти і вижити, миру, доброти всім і жалості, щоб стати знову щасливими. Вже й журавлі відлетіли за обрій, плачучи покидали свій край. Ми живемо в час тяжкий і недобрий, але прийде кінець всьому. Знай. Вірь, молись, сподівайся на Бога. Почує молитви, допомога прийде. Закінчиться битва і скорботна дорога, і переможне сонце зійде.